двадцять третього серпня в Україні відзначили День державного прапора, який знає і шанує весь світ, яким пишаються всі українці, який на броні наших славетних воїнів, котрі мужньо і непохитно стоять на захисті нашої незалежності. Урочистості з нагоди цього національного свята відбулися і в Рокитнянській селищній територіальній громаді. Ми вже розповідали вам про церемонію підняття державного прапора України на центральній алеї селища Рокитне біля банера Героїв Небесної Сотні. Того ж дня урочистості відбулися ще у двох старостинських округах громади. Зокрема, у старостинському окрузі номер сім пройшло урочисте відкриття найвищої на Рокитнянщині щогли, встановленої на кордоні Рокитнянської громади за ініціативи і фінансової підтримки мецената і волонтера, генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю А П К «Насташка» Олексія Прудиуса.
Всі ми повинні бути гідні пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом і ціною свого життя створювали славу і велич держави, щоб сьогодні вільно майорів наш жовто-блакитний прапор. За ініціативи мецената, волонтера, генерального директора агропромислового комплексу «Насташка» Прудиуса Олексія Григоровича на кордоні Рокитнянської громади встановлено державний прапор України. Олексій Григорович – справжній українець, патріот своєї батьківщини. Він все робить для забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримання збройної агресії проти України. Це забезпечення військових транспортом, предметами першої необхідності, медикаментами, продуктами та всім іншим таким необхідним сьогодні нашим воїнам. Також безмежна вдячність Олексію Григоровичу за фінансово-матеріальну підтримку дитячих садочків та шкіл в Рокитнянській громаді та за підтримку відкриття алеїв героїв в селі Насташка та в селі Острів.
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, несіте прапор вільної держави.
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий, розцвів. Внесіте прапор вільної держави.
Повірмо в те, що наше не здолати, і долучаймось до доброї слави. Хай буде з нами правда і Господь, несіте прапор вільної держави.
Право підняти державний прапор України надається командиру взводу сорок четвертої окремої механізованої бригади старшому лейтенанту Городенку Павлу Павловичу, командиру відділення тридцятої окремої механізованої бригади молодшому сержанту Осадчому Миколі Васильовичу, командиру гусеничної машини загородження тридцять другої окремої механізованої бригади молодшому сержанту Корженку Василю Васильовичу та старшому механіку тридцятої окремої механізованої бригади старшому солдату Пахоленку Андрію Петровичу.
Під звуки державного гімну було піднято синьо-жовтий стяг. Сьогодні це найбільший національний прапор на території громади.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
До присутніх на заході звернувся заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю А П К «Насташка» Антон Прудиус.
Сьогодні ми присутні на урочистому піднятті державного прапора, символі е, української незламності, української демократії та боротьби за нашу незалежність. Прапор, який, на жаль, скроплений кров'ю та сльозами наших матерів, дітей, воїнів. Нехай вороги бояться цього прапора, а наш славетний синьо-жовтий прапор буде піднятий над кожним українським містом і ніколи більше ніколи не буде з нього знятий. Слава Україні!
З визначною подією жителів громади і її гостей привітав рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Слава Україні! Шановні дорогі наші захисники, учасники бойових дій, шановне духовенство, священник Іван, шановні дорогі мої діти, шановні жителі територіальної громади, прийміть найщиріші вітання з нагоди великих національних свят нашої держави, Дня Державного прапора України та тридцять третьої річниці незалежності України. І саме сьогодні тут, у селі Насташка, урочисто піднято прапор України. І недаремно, адже двадцять четвертого лютого двадцять другого року саме тут було створено перший блокпост на захисту нашої Київської області. І це завдячуючи нашим патріотам і нашим жителям нашої громади. Синьо-жовтий стяг – це наша гордість. Гордість незалежної, суверенної України, яку ми відчуваємо, коли наш прапор здіймається вгору, коли відзначаємо свої свята, коли здобуваємо свої перемоги, коли повертаємо свої землі. Наш прапор – це наша впевненість. Впевненість в тому, що він обов'язково майорітиме всюди, де має бути, на всій території суверенної, незалежної України. Наш прапор – це наша сила. Джерело волі й незламності духу для всіх воїнів, які з нашим прапором на броні та під серцем ідуть у бій, борються за кожен метр нашої священної української землі, ідуть вперед до нашої перемоги. Наш прапор – це наша пам'ять. Це шана до всіх наших героїв різних часів, які захищали і захищають нашу землю та віддали своє життя за Україну і українців. Завжди будемо пам'ятати їх ратний, безсмертний подвиг на полі бою. Вічна їм пам'ять, вічна слава і Царство Небесне.
Незважаючи на важкі часи, ми маємо рухатися вперед до процвітання та створення могутньої європейської держави, щоб увесь світ знав, що синьо-жовтий прапор – запорука стабільності та свободи. І тільки спільними зусиллями ми зможемо вистояти та подолати всі труднощі, які б не випали нашу долю. Гуртом зуміємо вистояти і захистити наших дітей та нашу країну від рашистського агресора. Вірю, що єдність народу України допоможе відновити спокій та мир на рідній землі і захистити незалежність та свободу української держави.
Підняття державного прапора України на кордоні Рокитнянської громади викликало гордість у мешканців Старостинського округу. Своїми враженнями ділиться Юлія Костина з Насташки.
Сьогоднішня подія відіграє дуже важливу роль у патріотичному вихованні майбутнього покоління. Дуже вдячні генеральному директору А П К «Насташка» Олексію Григоровичу та старості села за організацію сьогоднішнього дійства.
За сприяння і фінансової підтримки керівника групи компаній Синявське Ярослава Литвина двадцять третього серпня підняли синьо-жовтий прапор на флагштоку, встановленому у мальовничому куточку у центрі села Шарки Старостинського округу номер один. Поблизу і автобусна зупинка, відремонтована за сприяння Ярослава Литвина, членами будівельної бригади Синявського і розмальована вчителями місцевої гімназії. Розпочалося свято з традиційних віршованих привітань малечі. До присутніх на святі жителів громади, гімназистів, дошкільнят та гостей звернувся рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Дорога громада, сьогодні для мене величний і радісний день. І сьогодні для мене велика честь бути тут, на цьому величному, грандіозному заході по святкуванню двох самих найголовніших свят нашої держави. Це День українського прапора і тридцять третя річниця незалежності України. Сьогодні ми разом з вами святкуємо ці свята, але святкуємо у війні. Кожен синьо-блакитний прапор скраплений кров'ю наших захисників. Бахмут і Маріуполь, Буча і Гостомель, Чернігівщина, Київщина. Кожен клаптик української землі покритий кров'ю наших захисників. Ми повинні з вами пам'ятати, якими страшними тяжкими втратами дається нам сьогоднішня незалежність.
Дорога громада, в першу чергу хочу подякувати кожному з вас. Подякувати за активну, потужну підтримку наших Збройних сил України. Подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте нашим військовим. Сьогодні, побачивши діток, які сьогодні виступають, знаєте, гордість бере за наше майбутнє, за нашу українську націю, за майбутнє наших українських дітей. І запам'ятайте, саме вам продовжувати розбудовувати нашу вільну і незалежну демократичну Україну. Сьогодні наші хлопці боронять рубежі нашої держави, деокуповують територію. І сьогодні масштабними силами ми зайшли на кацапську територію, щоб показати, що ми волелюбна, непохитна українська нація. І сьогодні перемога буде за нами.
Мала що сказати землякам директор товариства з додатковою відповідальністю «Синявське», депутат Білоцерківської районної ради Ольга Литвин, адже Шарки і Ромашки – це її рідні села.
Шановні жителі, шановні діти, шановні гості, які прибули на дане свято. Я щиро вас всіх вітаю із величним патріотичним святом Днем Незалежності і сьогодні День прапора України. Зичу вам всім здоров'я міцного, щастя земного і земний уклін клін вам всім за, держ... за свою громадську позицію, за те, що ви не зрадили, за те, що ви вболіваєте душею, вболіваєте всім серцем за свою рідну неньку Україну. Я пишаюся і горжуся, що я мешканка, по суті, вроженка цих країв, цієї святої землі. Я пам'ятаю ці береги, які ззаді були зараз залиті плесом води. Я пам'ятаю ці красиві, гарні е, осокори. Це левади, це кринички ті, це, це, це те, що до чого торкалася моя маленька душа, до тих е, полів на горбах. Це та трава, це ті квіти, які тут ростуть, і того, це все рідне і близьке серце. І я горжуся кожним із вас, кожним сьогодні, і собою горжуся. Горжуся тим, що ми не зрадили, що ми тут, що ми розвиваємо свою країну, прививаємо любов і діткам, своїм майбутнім поколінням, і внукам, і правнукам передамо цю любов, безмежну любов до рідної своєї землі.
Зі словами подяки до присутніх звернулася староста Старостинського округу номер один.
Хочу подякувати всім, хто доєднався до, до нас, до нашої благодійної ярмарки. Ярославу Васильовичу за підтримку, шкільному колективу, вчителям, діткам. Тільки разом наша спільна праця буде приводити до результатів таких, які ми зараз маємо.
На урочистостях виступив керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин. Лейтмотивом виступу мецената і благодійника стали слова про необхідність розвитку села.
Життя у кожного складається з тих моментів, які ми відчуваємо і переживаємо щоденно. І, на жаль, деяких із тих, хто тут мав стояти, сьогодні немає. А лише дякуючи їм, ми сьогодні тут стоїмо, і дякуючи їм, ми сьогодні можемо щось робити. У мене вчора була з військовим одна зустріч, ми передавали черговий автомобіль куплений. І от я хочу, напевно, від імені нього передати слова вдячності тим хлопцям, хто сьогодні на передовій, бо цей хлопець, він саме знаходиться в передовій в окопі. Це простий хлопець, якого з села визвали, він пішов у чотирнадцятому році воювати і до сьогоднішнього дня воює. І він говорить, передайте вітання і скажіть, хай живуть. Хочу подякувати кожному з вас за ту роботу, яку ви робите, за той неоціненний вклад у розвиток села, який є. Тому всім велике спасибі, кріпкого здоров'я, довголіття, витримки і, звичайно, одного прохання. Давайте наступного року всі разом знову тут зустрінемося.
Учасники зібрання подякували Збройним силам України за можливість жити і працювати у безпекових умовах та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України. Серед них і семеро жителів Старостинського округу номер один. З заключним словом виступила директор гімназії Вікторія Скорик.
Сьогодні майорить прекрасний прапор. Засяяла новими барвами оновлена зупинка. Я вірю, що вона буде затишна. Завжди радісно буде зустрічати тих, хто від'їжджає чи приїжджає, хто проїжджає повз. Але разом з тим хочу закликати нас усіх, шановні односельці, дорогі діти, все, що робиться для громади, для села, його треба берегти, охороняти, тому що все це створено людськими руками, людськими зусиллям і зроблено для нас. Вчимо ми, дорослі, беремо приклад із себе, вчимо дітей, що треба примножувати, зберігати все надбання, яке є, всю нашу красу, яку дав нам Господь Бог. І хай буде переможний мир. Слава Україні!
Після урочистостей було проведено благодійний ярмарок «Шана кожному селу» за підтримку Зе Се У. Маленькі учасники свята у подарунок отримали м'які іграшки, а всі бажаючі змогли взяти участь у лотереї, головним призом якої було порося. Кухар на все село Олександр Білобров приготував для всіх учасників свята смачний обід. Святковий настрій створював гурт «Соловей», котрий виконував авторські та сучасні українські пісні. З нагоди тридцять третьої річниці незалежності України двадцять четвертого серпня у селищі Рокитне відбулося покладання квітів керівництвом громади та військовими до пам'ятних знаків. Учасники церемонії хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих, які віддали своє життя за незалежність України.